У Житомирі 6 грудня відновили рух тролейбусів. Вони не їздили після відключення електроенергії напередодні. До цього електротранспорт не курсував упродовж 2 тижнів після російських бомбардувань 23 листопада. На маршрути 6 грудня виїхали 24 тролейбуси. Максимально на лінії в Житомирі планують вивести до 40 одиниць рухомого складу. Альона Барчаківська водійкою в трамвайно-тролейбусному управлінні працює майже 30 років. Розповідає, що зараз більшість працівників підприємства перебувають на простої.
Терпимо, ну а куди діться? Як зараз везде почти сокращення, і в цей період, от коли війна, то тяжко.
Маршрутки поки дождешся, дуже важко, ну і тролейбус трохи дешевше, пішком далеко ходить. А зараз час такий тяжкий, мусимо терпіти, що.
Дуже нам тяжко, незручно. Заради перемоги, щоб настала таки перемога, будемо терпіти все.
На сьогоднішній день більшість працівників, які працюють на комунальному підприємстві, є переведені в простій, да, вони отримують заробітну плату, не в тому об'ємі, яким звичайно, але отримують всі, не один працівник не звільнений, не одного працівника не відправляємо за свій рахунок.
За словами керівника ТТУ Сергія Лазарєва, трамваї на маршрути поки що виходити не будуть.
Трамвай, якби він більш потребляє енергоресурсів, ніж вот эти тролейбуси, особливо нові, десь процентів на 30. Але якщо якби все буде добре, то безумовно трамвай в кількості там 4, 5, а може навіть 6 одиниць також буде на лінії.
Безлімітні транспортні картки пасажирів автоматично будуть продовжені на 2 тижні.
Про проїзні квитки. На час, коли електротранспорт не працює, ці всі дні залишаються на карті, і після того, як відновлюється електротранспорт, цей день включається при валідації. Тобто ці дні нікуди не уходять, всі проїзні квитки, які люди поповнили, вони їх виїздять в наступному періоді.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Автомобіль зі смаколиками, одягом, теплими килимками передали сьогодні для ЗСУ батьки, вчителі та учні Житомирського ліцею №21.
Тут смаколики для ЗСУ, тут носки, коврики, все теж все їде на фронт.
Ця машина 2-3 дні і уїде на Донбас. Дуже дякую цій школі, що назбирали по копійкам ці гроші діти і дарять нам цю машину на ЗСУ. Вона в даний час дуже потрібна нам.
Гроші на машину діти збирали упродовж місяця.
7 листопада ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. Зібрали 158 тисяч 493 гривні. До збору коштів долучилася майже вся школа, працівники школи, вчителі, учні ліцею, батьки. Для нас це було дуже важливо. Я особисто вносила кошти на авто, щоб поскоріше була перемога України.
Для збору грошей в ліцеї також були влаштовані благодійні концерт та ярмарок.
Ми в спортзалі зробили ярмарок. Мама заказала пирожені, ми його продавали. Тільки з продажу пироженків ми зібрали 6 тисяч.
Я була присутня на цьому ярмарку, і я бачила, як діти до цього всього просто відносилися і з яким бажанням вони це купували. Діти ініціаторами виступили, а ми просто їх підтримали. Після ярмарку в нас був концерт. І також були зібрані кошти. І кажуть, не маленькі, тому що йшли не по тому, щоб зарахування якесь було, а просто для того, щоб допомогти нашим воїнам.
Наша шкільна родина з перших днів допомагає тим, кому найважче. Автомобіль – черговий подарунок ми підготували до Дня Збройних сил України. І щиро віримо в те, що саме він наблизить нашу омріяну перемогу.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Разом переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний народився у Звягелі, навчався у місцевій школі номер 9.
Перший раз прийшов навчатися в школу цей клас, цей кабінет, тоді називався кабінет початкових класів, у перший Б-клас. З ростом маленький, невисокий, з великим букетом таким, у костюмчики тоді в формах ходили. Прийшов і сказав, я хочу на цій парті сісти. От вони на третій партії сіли.
Стати військовим Валерій Залужний мріяв ще у першому класі, розповіла Тетяна Пелешок.
Батько ж військовий у його був. І він казав, я кажу, а ким ти будеш? Я буду солдатом. Каже, захищати нашу країну. Я кажу, хто буде сьогодні старший в класі? Піднімає руку, бо я вже хочу сьогодні, цей один день, сьогодні він старший. Діти кажуть, ти вже був ще. Він каже, а ви мене тоді лучше слухаєте. Він в школу хотів, бо жили вони на вокзалі, і там я жила на вокзалі. То він казав тільки, ви як будете йти, то мене позвіть з собою.
Майбутній головнокомандувач Збройних сил України завжди мав високий рівень фізичної підготовки, каже однокласниця Валерія Залужного Жанна Васянович.
Приймав участь у абсолютно усіх шкільних спортивних змаганнях, цікавився іноземними мовами. Географія була в нього на висоті, пам'ятаю, 5 учнів у школі писали на той час заяву на ім'я директора про те, щоб звільнити від здачі екзамена з географії за відмінні знання. На той час, наприклад, в 8-9 класі не було помічено. Те, що була цілеспрямованість в житті людини, було помітно ще в школі. А от здогадок, ким стане в майбутньому, таких здогадок не було.
Окрім занять спортом, розповіла Жанна Васянович, Валерій брав участь у художній самодіяльності.
І Дідом Морозом був, коли в менших класах, потім Долучався до таких загальних різдвяних ролей.
Дівчатам подобався однокласникам?
Подобався, подобався. Завжди намагався захищати, і як зазвичай хлопці дівчат за коси смикали, ніколи за ним <laughs> такого не було не помічено.
Зі шкільних років Валерій в усьому підтримував однокласників.
Був випадок, коли всі хлопці <laughs> долучилися, зірвали урок історії. Ну і, відповідно, зв'язок потім з класним керівником. Класний керівник на другий день всіх батьків хлопців. Ну, розв'язали проблему, провели батьківські збори.
Віктор Мельник викладав фізику та був директором школи, коли в ній навчався Валерій Залужний. Вчитель каже, що майбутній головнокомандувач Збройних сил України у шкільні роки був відповідальним і відвертим хлопцем.
Він не кричав, він не бігав. От. Він не, якщо йому сказали, витри дошку. Він каже, а чого я? Як знаєте, буває, а чого я? Ні, він брав, ішов витирати дошку. Так от, якщо взяти, зрівняти, хай він не обіжається. Він був похожий на мішку панду. Він добрий такий, значить, і надійний.
Вчився Валерій Залужний на 4 і 5, говорить Віктор Мельник.
Фізику він знав на 5. От, математика в нього була дуже на гарному рівні. Значить, іноземні мови в нього були в цьому плані. Історія, так, наскільки я припоминаю. Він же ж в школі не довчився один рік. Він пішов в техніку через те, що йому треба був другий рівень знань.
За словами вчителів, головнокомандувач Збройних сил України і зараз спілкується з ними та однокласниками. Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
До Дня Збройних сил України у Житомирі презентували нову марку «Зброя перемоги». Володимир Олександрович придбав марки для себе та друзів-нумізматів. Чоловік розповідає, що купує всі патріотичні марки, що з'являються у період воєнного часу.
8 марок – це для колекціонерів і для мене особисто. Це підтримка Збройних сил України. З кожної марки кошти йдуть на потреби Збройних сил України. Я сам військовий, значить, відставки. Ну, дуже приємно, значить, коли це випустили таку марку.
Коли я служив в Збройних силах, різних, так сказати, Збройних сил, то у нас такого не було. Чим більше в нас допомоги від різних країн, цим вони більше будуть в безпеці, так як і ми.
На кожній марці зображено зброю як вітчизняного, так і іноземного виробництва.
Стугна, Хаймерс, Джавелін, Байрактар, Вільха та Нептун. Також до цього випуску випущено конверт першого дня формату С5, конверт художній немаркований формату С6 та картка для карт максимуму.
Марковий лист «Зброя перемоги» випущений тиражем у 200 тисяч. Вартість марки – 15 гривень, 3 гривні з яких будуть спрямовані для підтримки Збройних сил України.
Сьогодні це все можна придбати на всіх відділеннях Укрпошти міських. Можна сьогодні, завтра зробити урочисте спецпогашення по всіх обласних відділеннях. Це додатково можна зайти на нашому сайті.
Раз,
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
За Бердичев, за Сумы, за Харьков, за многие города и за Винницу еще, за Мариуполь. За Мариуполь.
Назар Двірченко – волонтер, у минулому військовий розвідник.
Зрозумів, що ми переможемо, це коли почалась війна, і я побачив людина така в віці десь під 80 років з своїм внуком носила пісок і робила барикади. І потім колись на позиціях ми з моїм командиром, був такий важкий бій. Військовим було страшно, а ми побачили, де бабуся, яка несла їсти хлопцям, я зрозумів, що нас не перемогти.
Для Назара Двірченка війна розпочалася у 2015 році. 32-річний спортсмен з Бердичева вступив добровольцем до лав Збройних сил України у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Під час служби Назар зрозумів, що таке справжня чоловіча дружба.
Це якось на внутрішньому стержні. Ти можеш людину знати 2-3 години, побувати в якихось неприємностях і вже дружити з цією людиною багато років. І військова дружба, військове слово таке побратимство.
По закінченні військового контракту Назар продовжує займатися спортом. Він стає чемпіоном України з боротьби, готується до чемпіонату Європи. Але війна внесла свої корективи. Молодший сержант Назар Двірченко знову стає до лав десантно-штурмових військ у 95-й бригаді, а потім перевівся до 46-ї бригади в розвідку. Військовий говорить, що страх на війні – це звичне явище.
По нам працював самоліт, і це дуже так неприємно, коли працює самоліт. І ми сховались в підвалі, дуже такий міцний підвал був, і був приліт був, і неподалеку від нас. І ви знаєте, це відчуття, коли ти чуєш, як летить снаряд, і ти тоді мимоволі просиш, ну, починаєш читати «Отче наш», молитися, і це дуже страшно, але до цього звикаєш.
Побратим Назара Дмитро Білецький розповів, що був випадок, коли документи Назара випадково потрапили до списку загиблих.
Ну, і в нього, мабуть, це був самий напряжений день, коли він день не міг дозвонитися, так як там не було геть зв'язку. Перший час, що його документи поїхали з 200-ми, що позвонять додому мамі хворій і скажуть, що він вмер.
Через інвалідність батьків Назарія Двірченка звільняють з військової служби у запас.
У мене вже мама 8 років паралізована, і батько за нею ухажував. І я кажу: пап, я піду захищати свою країну, а ти будь з мамою. І вже, я не знаю, ілі на нервах він так, ілі так зробив. Ну, так вийшло, що за цей час 2 операції зробили мамі.
І одну операцію батькові, і батько вже не дуже ходить. Дві людини, які потребують уходу. Важко зрозуміти, що я вже нічого не можу зробити поки іменно своїми силами. Але я не зупиняюся. Ми зараз розробляємо лінію одягу для людей, які постраждали від війни, які втратили кінцівки.
Сьогодні колишній командир розвідки Назар займається волонтерською діяльністю, часто буває на передовій.
Чого всі хлопці захищають свою країну, бо в нас самі гарні жінки в світі. Українські дівчата, українські жінки, українські матеря. Це я дуже пишаюся. І завдяки вам ми воюємо, і завдяки вам ми переможемо. Слава Україні!
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
5 грудня у квартирі на проспекті Миру у Житомирі вибухнув балон туристичного газового пальника.
На 13-му поверсі 14-поверхового житлового будинку в квартирі стався вибух балону орієнтовно об'ємом 0,5 літра, без подальшого розповсюдження вогню. В результаті вибуху зруйновано віконну раму на кухні.
Добрий день. Журналісти, ось робимо що така подія сталася. 32-річна жінка, яка постраждала від вибуху, отримала неглибокі опіки обличчя і рук.
Була надана їй медична допомога, знеболюючі препарати, перев'язка, і хвора відмовилась від госпіталізації і була виписана для подальшої амбулаторної допомоги за місцем проживання.
Найчастіше туристичні газові пальники вибухають через те, що вони є неякісними або люди порушують правила користування ними.
Треба читати інструкції, як я вже сказав, і використовувати пальник і газовий балон або в добре вентильованому приміщенні, в якому ми зараз знаходимося, або на дворі, тому що ці речі передбачені в першу чергу для використання просто неба. Мої версії, їх є дві, тобто це або був неякісний газ, балон, тобто, можливо, десь пожмаканий, деформований, тобто це теж може бути причиною, або ж був неякісний безпосередньо пальник.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.